В школі є гарна традиція запрошувати на лінійку першокласників в урочистій обстановці, коли батьки коридором тримають вишиті ж ними рушники. Урочиста лінійка завжди проходить біля пам'ятника Вадима Олійника, випускника школи, відважного артилериста, воїна та поета, який загинув в роки Великої Вітчизняної війни. І цього року в школі з'явилося ще одне пам'ятне місце – відкрито кімнату-музей героїв випускнику школи. Приїхала на урочистості та в числі інших гостей взяла участь у перерізуванні червоної стрічки сестра героя, дев'яностолітня Аліма Олійник.
Він не почув слово "тато", він не погладив дитячої голівки. Це зірочка, метеор, раз і нема. І причому, як воно, і нема в мене слів виразити, як мені його жаль. Яка це була розумна, добра людина.
Приїхало чимало гостей із Житомира, Бердичева, а земляки зробили все, щоб і школу добре підготувати до нового навчального року, та ще й відкрити музей. Кошти виділили як громадські організації, підприємці, так і місцева влада, Бердичівська районна державна адміністрація.
Ми організуємо, щоб школа наша була краща. Ми дуже гордимося тим, що вона носить ім'я Вадима Клавдійовича Олійника. Це дуже, адже це дуже видатна людина. Вона писала вірші, вона захищала школу, можна сказати, своїми грудьми. Вона е, дала своє життя заради нашої школи, заради нас.
Заходи по вшануванню Героя Радянського Союзу Вадима Олійника примножуватимуться. Місцеві депутати пообіцяли, що організовуватиметься щорічний шаховий турнір на честь героя і встановлено премії, відзнаки для учнів школи.